Чому Трамп готує пастку і чому вже скоро всі шорти будуть закриті і ліквідовані? Ходімо, розкажу. Як ви знаєте, вчора вийшли позитивні новини на фоні тарифів про війну, що дев'яносто днів будуть заморожені тарифи, і ринок відреагував вверх. Чому люди про це знали і як ми на цьому заробили? Ось перед вашим екраном чотиригодинний таймфрейм. Як ми бачимо, ми е, ось в цій зоні. Вчора на фоні позитивних новин пішов лонг, про який я писав у своєму телеграм-каналі, і ми дійшли аж до цієї зони, що в принципі було дуже логічно. Саме головне, що нам потрібно пам'ятати, що якщо ми закріпимося в цій зоні, то буде все добре. Е, Спокійно можемо йти до вісімдесяти восьми вісімдесяти семи тисяч е, доларів. Якщо ні, то наступна зона у нас ось ця. Якщо буде шорт, е, ну тобто ринок буде падати, то я з цієї позиції приблизно сімдесят дев'ять тисяч буду набирати лонги. Про всі та інші новини я пишу у своєму телеграм-каналі LudoMan. Переходь, підписуйся, також є там чат, може заходити, спілкуватися з підписниками і бачити, як ми заробляємо на ось такому плаваючому ринку.